20 жовтня і вже час інформаційних підсумків дня від служби інформації каналу «Житомир». Мої вітання. На початку коротко про деякі теми випуску. Казино в центрі Коростеня викрили правоохоронці. Утеплена школа, збережене тепло. Доказом тому село Карвинівка Романівського району. Децентралізація в дії. Чи задоволені жителі сіл новоствореними територіальними громадами? Підпільне казино у центрі Коростеня викрили співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області спільно з Національною поліцією та прокуратурою. Нелегальний гральний заклад зловмисники облаштували у бізнес-центрі неподалік залізничного вокзалу. Клієнти потрапляли до нього винятково за рекомендацією постійних відвідувачів та після дзвінка попередження адміністрації закладу про свій прихід. Вулиця на підході до приміщення казино та сам зал по периметру були оснащені камерами відеонагляду. За попередніми даними, мінімальний щомісячний обіг підпільного закладу становив 500 000 гривень. У казино організатори азартного бізнесу встановили електронну рулетку, 10 гральних автоматів та 7 комп'ютерів з ігровим програмним забезпеченням і підключенням до інтернету. Заклад працював не лише з готівкою. На сервері казино було встановлено електронну систему перерахунку безготівкових коштів. За її допомогою ділки мали безпосередній доступ до рахунків клієнтів. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 203 «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні слідчі дії. 60 нових металопластикових вікон та двоє дверей у Карвинівській школі Романівського району – це результат спільної роботи громади за підтримки обласної влади та проекту Європейського Союзу і програми розвитку ООН «Разом дієвіше». 75% фінансування здійснено за проектом Євросоюзу, решта коштів з обласного та сільського бюджетів і місцевої громади. Тепер понад 80 учнів Карвинівської школи мають теплі затишні класи. Як зробити тепло доступним? Про це Таміла Нестерук.
Програми енергозбереження стали збори громади і концерт, який підготували діти. Саме школярі активно розповідали про те, як змінилась останнім часом їхня школа.
Є дві великих різниці. 2 роки назад було іноді були такі періоди, що ми сиділи в куртках, але прийшов час змін, і Зміни і нам поставили нові вікна, за що я дуже вдячний.
Коли стало тепло, я почав вишиванку носити на футболку. А раніше я вдівав вишиванку над кофтою, тому що було значно холодніше, ніж зараз, коли поставили вікна нові.
Зараз тепло, ми спокійно можемо, ну, приходити в школу з коротким рукавом в вишиванці. Мама не хвилюється і спокійно може нас відпустити в школу.
Да, раніше ми завжди в класі сиділи в курточках, тому що було холодно. Зараз, самі бачите, ми зараз собі спокійно себе відчуваємо, в легкому одязі.
Директор Карвинівської школи, який очолив громадську організацію «Надія села Карвинівка», що була створена для здійснення проєкту громади, зазначив, що робота розпочалась ще у 2014 році. А вже взимку 2015-2016 роках старі вікна замінили на нові. Сільська громада активно підтримала проєкт Євросоюзу та ПРООН, а також вклала у цю добру справу власні кошти.
Кошти зібрати від громади, була скринька. І добровільно, не так, що там ти повинен стільки, ти стільки. І випускники, що каже, от ми навчалися в цій школі, каже, хочемо, щоб наша школа дуже була красива. І хто вже проїжджав, то ну, приходять по кожний рік, випускники зустрічаються, приходять в свій клас, а далі вони собі там вже спілкуються. І дуже були довольні, каже, що змінилася школа на краще.
З обласного бюджету на реалізацію проєкту саме у Карвинівській школі було виділено більше 29 тисяч гривень. Перший заступник голови обласної ради Сергій Крамаренко зазначив, що саме ініціативність місцевої громади та плідна співпраця з відповідними відомствами принесли гарний результат.
Але розуміння того, що цей проект реалізується разом, гуртом сільська рада, громадська організація. Громадська організація, ми маємо усвідомлювати, громадська організація – це люди в селі, які із власної кишені скинули, щоб зробити цей проект. І, в принципі, цей проект, ну, направлений, має основний напрямок на те, щоб підвищити активність і роль громади у вирішенні місцевої проблематики. Розумієте, першим кроком мала громада для себе зрозуміти, що їм треба в першу чергу зробити. І це рішення громади.
Фінансова підтримка Євросоюзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» впроваджуються в Україні уже 8 років. За цей час лише на Житомирщині реалізовано 80 проєктів.
Це і в галузі енергозбереження, заміна вікон дверей у школах, у садочках, це заміна котлів, встановлення піролізних котлів, це і проведення вуличного освітлення, це будівництво водогону і так далі. Це багато різних проєктів.
Таміла Нестерук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Об'єднання територіальних громад відкриває нові можливості для покращення інфраструктури, соціальних та навчальних закладів на селі. Недосконале на погляд представників самоврядних органів законодавство не дає місцевій владі сповна господарювати в інтересах громади. Але державні субвенції на підтримку новостворених громад дозволяють здійснити проекти, які поліпшують умови проживання у сільській місцевості. Високівська сільська об'єднана територіальна громада Черняхівського району об'єднала 5 населених пунктів та майже 3 тисячі жителів. Державна субвенція цього року склала 2 мільйони 700 тисяч гривень. Як були використані кошти, у сюжеті Вікторії Лук'яненко.
Гарна, хороша, широка. Можна кататися, як я казав, тільки так. Добре зробили, хорошо.
Так Антон Олексійович, житель Забріддя, говорить про шлях від школи до центру села. Ця ділянка відремонтована за рахунок державної субвенції – понад мільйон гривень. Це одна з двох оновлених цього року доріг.
Забріддя, вулиця Центральна, кілометр, і в селі Городище, вулиця Студеницька, також кілометр. Ми хотіли показати, що ми не все робимо для себе в Високому, що ми робимо дійсно в віддалених селах, щоб люди побачили процес децентралізації.
Школу в селі Високому визначили стратегічним об'єктом, що потребував значних капіталовкладень. Адже тут навчається 150 учнів, значна частина з них доїжджають з сусідніх сіл. У приміщенні початкової школи 20-х років минулого століття відбулася заміна покрівлі та повна термосанація, тобто утеплення. Тривають роботи по встановленню котельні, яка буде працювати на дровах.
Крім цього, ремонт спортивного залу, будівництво внутрішніх туалетів, що не менш важливо сьогодні для навчальних закладів, заміна освітлення на світлодіодне всіх світильників. Це в майбутньому недалекому, я думаю, дасть нам змогу економити вже власні кошти.
Вартість проєкту майже 5 мільйонів, з них 470 тисяч – участь громади. Високівська об'єднана громада найменша в області, але її голова переконаний, що важливо не це, а те, чи має вона достатньо коштів для свого існування та розвитку. І це не лише державні субвенції, а й місцеві надходження до бюджету.
Є два потужних сільгосппідприємства, які практично обробляють землю майже на території цілого нашого району, і не тільки нашого району, а й інших районів області. Але завдяки проведеній роботі нами вони зареєстровані тут і платять податки до місцевого бюджету. Крім того, на території об'єднаної громади є два гранітних кар'єри.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У Попільнянському районі під час санкціонованого обшуку однієї з садиб поліцейські виявили мінометну міну. Господар оселі у селищі Корнин влаштував вдома незаконний пункт прийому металобрухту. Боєприпас знаходився у закритому приміщенні з-поміж старих речей. Розпочато досудове розслідування та експертне дослідження. Небезпечний предмет виявився мінометною міною калібру 82 мм. Боєприпас вилучено. Триває досудове розслідування, під час якого поліцейські з'ясовують походження небезпечного предмета. До слова, нині в області триває операція «Метал», під час якої поліцейські активізували заходи із виявлення та припинення діяльності незаконних пунктів прийому металобрухту. Власнику металоприймальні за зберігання боєприпасу загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Такими є деякі події дня. Ось далі говоритимемо про такі теми. Кров на вагу золота. В обласному центрі крові розповідали про правду і міфи донорства.
Медсестри з вищою освітою в Україні ініціюють обов'язкове підвищення рівня знань та освіти молодшого медперсоналу. У школі знань про Польщу розпочався новий навчальний рік. Правда і міфи про донорство крові. Роль засобів масової інформації у висвітленні проблем діяльності служби крові в Україні. Сьогодні тренінг на цю тему відбувся у Житомирі.
Житомирянин Станіслав вже не вперше долучається до акції в обласному центрі крові. Сьогодні він вирішив допомогти своєму колезі, адже, як вважає, донор зі стажем здана ним кров допоможе вижити добрій людині.
То пока ты молодой, нужно как бы помогать другим, потому что, ну, как бы есть много людей, которые, в общем-то, в этом нуждаются, и эта проблема актуальна, ее надо поднимать.
Житомирський центр крові має відповідні запаси компонентів для лікувальних установ області, стверджує Вадим Степанович, завідувач донорським відділом установи.
Вікова категорія у нас є статистика, це молодь від 18 до 25. На сьогоднішній день вона щорічно збільшується, це десь 30%. Далі категорія середнього віку до 42 років, це 50 десь відсотків. Ну і донори до 60 років трошки.
Існує багато міфів про те, що при здачі крові можна отримати небезпечне захворювання.
Ми можемо гарантувати точно, що в даному разі при виконанні функції донорської крові донор не заразиться, тому що ми використовуємо тільки однократний витратний матеріал, тільки одноразово для кожного донора окремо.
А вже в актовій залі волонтери та активісти обговорювали проблеми діяльності служби крові в Україні. Житомир разом із містами Львовом, Харковом та Кропивницьким нині бере участь у просвітницькому проєкті розвитку та сприяння донорства.
Слід популяризувати донорство, але не лише одноразове на користь свого родича або конкретного бійця АТО, або конкретної хворої дитини, фото яке вам сподобалося. Дуже важливо популяризувати регулярне донорство, тому що не всі люди, які потребують крові, вони є красивою картинкою, і їм потрібна кров тільки однієї людини. Наприклад, на лікування одного онкохворого потрібна кров десятків донорів.
Ну, я ще з дитинства, от як тільки дізналася про донорство, завжди хотіла прийти, допомогти людям. І я дуже чекала, коли мені буде 18 років, щоб прийти. Ось, вперше я прийшла сюди з подругою. Я дуже хвилювалася, тому що, ну, перші відчуття, але от коли вже мені Поставили апарат, от почали кров викачувати, то я зрозуміла, що це таке відчуття, його просто не передати, коли ти допомагаєш людям. Я вийшла тоді і зрозуміла, що це буде не останній мій раз, я обов'язково прийду ще сюди.
Донорство – це місія добра, відповідальності і особистої жертовності кожного, говорили учасники заходу. Житомиряни сьогодні щиро долучилися до соціальної акції. Михайло Синігуб, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Про проблеми та перспективи вищої освіти в медсестринстві йшлося під час науково-практичної конференції у Житомирському інституті медсестринства. Керівники училищ, коледжів та інститутів розглянули питання розвитку ступеневої медсестринської освіти, розробки новітніх підходів до створення якісно нового рівня надання медсестринської допомоги та реформування медсестринства у системі охорони здоров'я України.
Працювати над тим, щоб змінювалися кваліфікаційні вимоги до самих медичних сестер. Перше, щоб кожна старша медична сестра відділення будь-якого мала вже освіту і ступінь бакалавра. Кожний керівник сестринської служби, тобто заступник головного лікаря з медсестринства, повинен мати рівень магістра сестринської справи. Кожний викладач основ сестринської справи у всіх медичних училищах, коледжах, інститутах медсестринства повинен мати не нижче рівня магістра сестринської справи. Такі вимоги.
Вже 4 роки у Житомирі діє школа знань про Польщу. Її започаткувала громадська організація «Союз польської шляхти». Учнями стали не лише діти, які мають польське походження. Адже окрім вивчення мови та прищеплення національних традицій та культури, організатори та педагоги школи знань про Польщу мають на меті розвиток дітей. У програмі навчання також заплановано проведення пізнавальних екскурсій до місць, пов'язаних з польсько-українською історією.
Zaczynamy od kodeksu szkolnego od uczniów.
Uśmiech jest niezmiennym w modzie, więc uśmiecha się na co dzień.
Так розпочалася презентація нового навчального року у школі знань про Польщу.
Багато читаємо, пишемо, історію вивчаємо.
Там свята різні. Найбільше подобається спілкування. Зараз дізнався про історію Польщі, про Мєшка І, Болеслава Хробрего, Отона III.
Для гостей свята учні школи знань про Польщу підготували пізнавальні розваги, концерт, виставу за мотивами стародавніх легенд Кракова.
Добра дівчина, ненажерливий дракон та мудрий король говорять польською. Навіть ті, хто ще не вивчив мову, зрозуміли, що казка про мир, запорукою якого є толерантне ставлення один до одного.
В цьому році взагалі нам пощастило, до нас в організацію приїхав пан Роберт Степанюк, історик з Польщі, і тому діти, коли приходять додому, зазвичай вони розказують дуже багато різноманітних легенд, пов'язаних з історією. Це дуже мене тішить.
Dusił całą noc w śmietanie i zjadł rano na śniadanie.
Відвідування дітьми школи знань про Польщу, яка діє на базі загальноосвітньої школи номер 36 для найчисленнішої в Україні польської громади Житомира, має велике значення.
Я маю польську національність, тому я вивчаю польську мову і польські традиції.
Хочемо далі навчатися, розвиватися. Є багато можливостей, різні екскурсії. Ми дотримуємося традицій, свята святкуємо, ще пішло з наших бабусь, прабабусь. Нам це насправді цікаво. Ну і так ми духовно збагачуємось.
Традиційно захід завершився полонезом та частуванням польських національних солодощів. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
В обласній науковій бібліотеці триває виставка картин Наталії Штарової. Це вже четверта персональна виставка художниці. Дотепер цю художницю у мистецьких колах більше знали за акварельною технікою написання робіт. Втім, цього разу 29 робіт, виконаних у техніці пастелі. Це пейзажі і натюрморти. Найбільше – квітів. Вчитель початкових класів та водночас викладач образотворчого мистецтва стверджує, що не уявляє свого життя без відтворення реалій фарбами.
Це моя улюблена тема. Я дуже люблю квіти і взагалі намагаюся зображувати те, що викликає в мене радість. Це дійсно спогади. Спогади про гарні моменти, про гарні події, про якісь місця, які мене надихнули. І ще я дуже люблю акварель. Звичайно, я працюю і акриловими фарбами, і олійними, і є в мене різні роботи, і в різних техніках, в різних жанрах. Але акварельна техніка, вона так і залишається моєю улюбленою вже на протязі багатьох років.
Далі у випуску новини спорту.
У польському Кракові відбувся чемпіонат світу з традиційного карате. З бронзовими нагородами звідти приїхали вихованці Житомирського клубу «Ронін», студенти Житомирського будівельного коледжу Владислав Волинець та Олександр Жуковський.
На этих соревнованиях я завоевал бронзовую медаль в категории 16-17 лет Кого Кумите. Сам чемпионат был очень интересным, была увлекательная атмосфера, ну, мне очень понравилось. Карате для меня уже это стало частью жизни. Все, что как бы происходит, полностью планируется под тренировки, все переносится, потому что, ну, карате уже это моя жизнь.
Я здобув так дві медалі. Одна із них — це четверте місце, категорія ката, друга це категорія фукуго.
Що таке категорія фукуго?
Фукуго – це об'єднана категорія, там, де є і куміте, одне коло йде куміте, друге коло йде ката. Але там, ну, лише одне ката, ну, називається кітей воно.
Що найбільше запам'яталось на змаганнях?
Найбільше запам'яталось на змаганнях це атмосфера. Тобто не було такого моменту, коли ти міг розслабитись, це вже було тільки після змагань. Завжди потрібно було тримати себе в тонусі, тому що, ну, незвісно було, коли ти будеш наступним. Займаюся карате 9,5 років. Для мене карате – це вже як мій стиль життя. Немає без карате вже ні дня практично. Стараюся не пропускати жодного тренування. Буває таке, що важко, але, ну, потрібно завжди підніматися, йти і працювати, і покращувати свої результати.
Сергій Богінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. А ось про погодні особливості дізнайтеся з інформації від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода без опадів. А ось в суботу після обіду опади у вигляді дощу. При тому температурні показники не понизяться. Температура повітря 21 жовтня вночі від 1 градусу морозу до 1 тепла, вдень від 7 до 9 градусів тепла. 22 жовтня вночі 2-4 градуси тепла, вдень 6-8 градусів вище нуля. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів. Вологість повітря від 70 до 90%.